До нас доєднується Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч, віце-прем'єр-міністр України з євроінтеграції в дві тисячі п'ятому році. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго вечора. Не повертається сказати язик, на жаль. Слава Україні!
Так, вітаю, вітаю. Ну, але життя триває.
Е, так, і ну треба зрозуміти, власне, хто, чому, як. Е, е, пане Олеже, ми з вами так само, ну, вже, вже спілкувались, не тільки з вами на цю тему. Е, зараз дуже багато питань до того, ну, що, мовляв, е, а чого? Я дивився там в коментарях під обговореннями тими чи іншими, а чого, мовляв, основна версія – російський слід, але дуже багато там в людей запитань, а чого не розглядаються інші версії, там внутрішньополітичні якісь, а може це вибори, а може хтось там. Е, при цьому я розумію, що ну, е, це те саме приблизно, що і російська пропаганда транслю, ретранслює, але от, пане Олеже, на вашу думку, все ж таки версія там з внутрішніми якимись ворогами, ще щось, чи можна її відкинути? Все ж таки, наскільки от версія з російським слідом, вона є дійсно такою, ну, найбільш вірогідною станом на сьогодні? Про це говорять і правоохоронці, до речі.
Це була і моя перша реакція, і, і багато людей е, саме так трактували, що це стиль. Знову питання йде про так званий корпоративний стиль. Це дуже притаманно е, російським спецслужбам з часів там ще царської охранки і, і сталінського періоду, і далі знищувати своїх політичних опонентів, ну, отруєннями, вбивствами, але це дуже характерно для Росії. Друге, що Парубій, він для того, щоб були якісь внутрішньо, внутрішні причини, то зазвичай найбільше виникає конфліктів таких, пов'язаних з яким, з якимсь тіньовим бізнесом, коли там якісь великі гроші задіяні, щось там не поділили. В політичній сфері це не українська традиція от так от вирішувати стосунки. Але для мене багато питань зникли після того, як все-таки була опублікована ця інформація, яка показує, що російські спецслужби досить так тонко зіграли, і, ну, я б сказав би, навіть нестандартно зіграли, коли вони е, вбитого горем батька а, втягнули в розмову, пообіцяли йому повернути тіло сина в обмін на будь-якого українського політика, мовляв, вибирай сам. І, і якщо вірити цьому джерелу, але воно звучить дуже правдоподібно, і тоді у нас виникає, зникає купу питань. А чому саме Парубій? Тому що цей дядька п'ятдесятидвохрічний сказав, що він просто жив на одній вулиці з Парубієм. Далі там була жіночка, яка давала інтерв'ю, сказала, що Парубій тут живе, він ходить оце в спортзал, там, я його часто бачу, е- ледве не кожен день. І, і тому е- людина, яка там рік готувалася, причому цю людину теж готували, в мене ж немає сумніву, що взяти собі будь-якого громадянина, там пересічного, навіть у якого серйозні проблеми, і зробити з нього там вбивцю, який детально продумує вбивство, потім відходи, готує три машини, отримує зброю, як він сказав сам, від російських спецслужб, це складно. Але це говорить про те, що, і мені зрозуміло, чому Царьов вставився в цю тему, тому що в російському цьому, російське там мага-середовище, ці всі ярі ура-патріоти, вони вже просто аж там сатаніли від того, від того, що українські спецслужби там знищують на території Росії і високопоставлених чиновників російських, і зрадників України, а в відповідь, ну, фактично нічого такого знакового немає. І тому Путіну, зокрема Кремлю і, і російській пропагандистській машині дуже важливо показати, що є, як вони кажуть, операція ліквідація. І тому звідси вкидається тема, що там має бути наступний Турчинов, і що існують там, ну те, що існують розстрільні списки, ми знали, тому що ті російські війська, які йшли там, зокрема, там, умовно на Київ, в їх складі вже були підрозділи Національної гвардії, які мали адреса, проживання, контакти всіх, кого потрібно було арештувати і відразу розстріляти. Вони мали це фактично, цю інформацію по всій Україні. Тому що вже там говорити про топових українських політиків. Але що це, що це їхня була стратегія. Зараз просто, щоб підняти трохи ура-патріотичний дух свого середовища, бо ну, режим Путіна вже часто критикують за м'якотілість, за те, що от, е, недостатньо ми, мовляв, відповідаємо Українам, що треба нищити центри прийняття рішень, треба стирати ці цілі міста, треба просто повбивати всіх їхніх ключових політиків. Треба просто діяти значно рішучіше. І тому, коли сталося таке вбивство, росіянам зараз важливо максимально показати, що бачите, що тепер зараз і Турчинов, який був певний час і, і спікером, і виконував обов'язки президента України, якого вони дійсно називають кривавий пастор, і якого вони бояться і, і ненавидять досі, щоб цим людям, мовляв, е- мало бути е- страшно. У мене питання виникає одне із того, що я почув, я все-таки не зрозумів.
Чи звертався Парубій офіційно з проханням надати йому охорону до Державного управління охорони, до УДО, Управління державної охорони?
Начебто, за офіційною версією, та, яка публікувалась, в принципі, в ЗМІ, ну, відповідь там правоохоронних органів, ну, начебто ні. Хоча, з іншого боку, там же ж, пане Олеже, про пана Парубія і говорили, і десь я його інтерв'ю читав, здається, про те, що він, в принципі, казав, що, ну, якщо там кілери хочуть тебе ліквідувати, то ліквідують. Він там навіть ще такий момент сказав, це теж його характеризує як людину, в тому інтерв'ю, що каже, а так я тільки хлопців двох і ще охоронців так само підставлю під кулі. Оце я читав десь його якесь інтерв'ю, коли в нього питали про охорону. Але тут ще важливо, що, ну, дійсно, з питання охорони, пане Олеже, якщо ці списки, ну, я там абсолютно не виключаю там їхнього існування, ну, принаймні, якісь цілі там в, в москалів є, то тут же ж так само, вочевидь, і питання, ну, а, а, а що треба робити, що має, не знаю, впевнений, що в тих списках там половина так само, ну, там, чи не половина, дуже багато людей з Революції Гідності, навіть мож, не, не, не з чинної влади, а може і з чинної влади. І, відповідно, як мали би спрацювати спецслужби, чи, не знаю, чи оприлюднити ці списки і, відповідно, надати тим людям охорону, чи ні. Ну, бо завтра, не дай Боже, трапиться щось, і знову ми будемо говорити, ага, він був там в тих москалів в списках, ну, але просто в мене враження, що Парубія вбили, от серйозно, просто тому, що змогли. Тому що він, в принципі, не ховався, він е, не мав охорони, він ходив вільно.
Так.
Кілеру не вартувало то взагалі нічого. І от як уникнути повторення подібних отаких, коли не вартує нічого?
Ну, наприклад, той підхід, який ви запропонували, що надати всім державну охорону, він е, малореалістичний. Ну, навіть, тобто, те, що сказав Парубій, те, що мені говорив президент Леонід Кравчук про охорону, що охорона – це так, від якихось хуліганів чи там е, випадкових е, е, ну, психічно хворих людей. Бо коли по-справжньому готується замовне політичне вбивство, то президента Кеннеді е, не вберегли. І політичні вбивства, і, і Мартина Лютера Кінга, і, і в світі багато прикладів політичних вбивств е, в країнах, де суттєво краща охорона. І в тому ж Ізраїлі, те ж саме, де, здається, вже так охороняють політичних діячів, у них були випадки, коли там вбивали е, прем'єр-міністрів. Тому це не питання е, списків і наявності формальної охорони. Тому що таке охорона? Ну, дві людини, два хлопці, як ви кажете. А що таке два хлопці? Ну, просто дійсно, як сказав Андрій, просто могло б бути там ще два, два, дві жертви паралельно. Тобто це в сучасних умовах, з сучасними можливостями, коли, наприклад, по маршруту, як, як українські спецслужби діяли, там же ж були, наприклад, охорона у того генерала, який е, не поладив з самокатом е, В, в, дуже, в дуже безпечному кварталі Москви, коли е, наші спецслужби просто вмикнули вибухівку, і, і генерал, і його там якийсь там чи полковник, чи хто там його супроводжував, пішли до, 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 до Кобзона. Тому це, це, це не питання кількості охорони. Насправді мова йде про те, що е, це виклик до українських спецслужб в тому сенсі, що ми маємо, наші спецслужби мають максимально працювати на випередження і максимально відслідковувати будь-які комунікації. Вони це роблять. Вони мають мати своїх агентів, причому і в Росії, і працювати з західними спецслужбами. Вони мають, там американці в цьому дуже поднаторелі, як кажуть росіяни, вони прослуховувати всі переписки електронні, дзвінки, от вся ця електронна розвідка, і працювати на випередження. Іншого способу, бо ізраїльські, наприклад, спецслужби завжди відрізняються тим, що вони не демонструють фізично а, те, що вони навколо особи, яку охороняють, просто стоять отакі, знаєте, кремезні дядьки і, і тілами прикривають цю особу. Вони е, славляться тим, що вони працюють на випередження і розкривають спроби замаху задовго до того, як цей замах стався. Mm. В нас війна, у нас не тільки там можуть бути там розстріляні списки, а у нас відбувається, от зараз на Майдані відбувається масовий захід, там в пам'ять про Парубія.
Так.
Я пам'ятаю, що декілька тижнів тому просто зупинили в кав'ярні жінку, яка в центрі Києва, яка принесла рюкзак, і там було, по-моєму, два кілограми вибухівки, яка вже, ну, якби її не зупинили, то в центрі Києва рвануло б там кафе, яке завжди повне людей. І кожен раз, коли я виходив до е, акції студентів під час цих протестів проти е, посилення незалежності від Росії антикорупційних органів, яку ініціювала вулиця Банкова, в мене постійно була ця думка, а як, ви, а як, ну як? Я бачив, там були поліція діалогу, я знаю, що там багато людей ходить, в, які там дивляться, але що заважало? Бо люди йшли з, з рюкзаками, що, що заважало просто е, принести рюкзак, залишити, відійти і, і, і зробити вибух. От так, такі загрози, вони постійно є, і як з ними боротися, ну це, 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 це треба усвідомлювати, що в якийсь момент е, може піти і така атака, коли українці будуть відчувати себе в небезпеці в будь-якому публічному місті. І до цього теж треба готуватися, а не тільки до охорони осіб.
А з, а з іншого боку, пане Олеже, це ж і їхня мета, ну, власне, залякати, змусити сидіти по хатах, не